Пані та панове, всім доброго вечора, всім слава Україні. Отож, номер вісімдесят восьмий Назарій Синюк, вісімдесят дев'ятий Денис Іванюк, номер шістдесят дев'ятий Іван Шинкарик. Зараз перший удар по воротах. Ось такий ось відкритий футзал. Пащак. Пащак зараз один в нуль виходить. Є контроль м'яча, причому контроль тотальний, причому контроль ось такий от, як зараз. Як же, я думаю, всім вас хотілося. В групі А десять команд змагаються, і так само десять у групі Б. Це ті команди, які проводять А, де, давайте ще раз повторимось, десять команд у нас приймає участь. Ну давайте вже після цієї атаки Тучап. Класне могло бути завершення, якби не вдалі дії кіпера угорників. Пропущено, різниця м'ячів плюс три, дальній удар, але влучності не вистачає. Ну, друга ліга нас цікавить, я думаю, менше, оскільки там нема представництва того, яке ми зараз бачимо на паркеті, оскільки, як ще раз давайте повторимо, Тучапи зараз вже класні індивідуальні дії від... Три хвилини тим часом у нас до завершення першого тайму. Поки що безгольова у нас історія в матчі відповіді однієї четвертої. Можливо, зараз? Ні, зараз у число усіх заявлених на поєдинки. Зараз Франчук сам не пробиває, яку ж класну передачу віддає на Пащака, той пробиває з острого кута. Знову удар від Пащака і знову Іванюк. Зараз готується виконати цей штрафний удар. Дві гравці в стінці, в тому числі і Франчук. Удар від Шинкарика, друзі, і рахунок у нас відкрито. Враховуючи те, що вже був там і попередній етап, і ще один момент у Тучап. Але цього разу ці бії вже на місці. Після того, як так дещо навіть не зовсім по футзальному пробивав у нас по воротах Ярослав Плехтяк спорткомплексу в селі Королівка. Який класний удар з далекої дистанції. Повторний удар, ну, щоправда, цього разу Іванюк уже навіть у нас в гру не вступив. Вкидає він на партнерів по команді, вже пробиває чотирнадцятий номер. Ну, але в таймі першому якраз свої нагоди він реалізувати не зміг. Шлемко. Шлемко зараз наважився на удар, який заблоковано. На повторний удар уже Ігор Шлемко не наважився, ну але вже атака позиційна триває в Тучапів. Удар цього разу, Цібій на місці. Число в тридцять дві команди. Ну, у попередньому етапі довелося зіграти п'ятьом пар командам. Ну, але ні Тучапи, ні угорники, власне, не приймали участь на цьому етапі. Зараз Шлемко і індивідуальні дії, поєдинки, якої відбулися сімнадцятого грудня. Ну і Тучапи без особливих проблем перемогли АЕК із рахунком два десять. Щоправда, АЕК не грецький, а зараз Петровський відквитав таки один м'яч своєї команди. Ну і таким чином, з різним ступенем тяжкості, але все-таки як одна, так і інша команда у нас потрапили до...
Ну і вже ще пізніше ми дізнаємось, власне, про фінал, про команди, які у нас будуть боротися за цей почесний трофей коломийського футзалу. Зараз класна розмашиста, знову ж таки повторюємося, атака на дві команди. У нас команди таки заробили за стартові п'ятнадцять хвилин матчу. Зараз помилка, якою ледь не скористався. Або регбійним тут зупинив його Шинкарик. Швидко розіграли цей штрафний футзалісти угорників. Про гандикап у шість голів, які мають Тучапи. Зараз класна трьохходівка, яка завершилась ударом по воротах Горобця. Ось такого чисто футзального плану, так, із швидкими ногами. Гравець, який теж в футзальному плані може зробити різницю. Зараз класна атака, яка завершується ударом Горобця. Фактично на старті другого поєдинку у нас рахунок зрівняв. Зараз удар по воротах, якимось дивом просто м'яч таки не влітає. Іванюк, який вже повернувся по воротах. Ну і зараз у нас уже команди завершують в рівних складах матч. В рівних в тому плані не що у когось було вилучення, а в тому плані, друзі, що Петровський приносить перемогу, здається, таки своїй команді. Ну і бачили ми ці емоції від Олександра Дем'янчика. Ну і ця перемога, я думаю, буде багато для них значити. Звичайно ж, в першу чергу в плані емоційному, ну і допоможе їм більш комфортно себе в психоемоційному плані почувати вже в подальших матчах саме в розіграші чемпіонату. А зараз рахунок у нас зрівняно. Ось таку от феєрію в заключні двадцять хвилин у нас команди дарують вболівальникам. І схоже, друзі, що він таки у нас і встановлює, це Володимир Романюк. Ну і схоже, що він таки встановлює у нас підсумковий рахунок матчу, друзі. два два. Ну і дякуємо, бодай, за цю останню хвилину обом командам, як команді еф ка Тучапи, так і команді еф ка Угорники. Вітаємо Тучапи із виходом до півфіналу Кубка Коломийського району. Дякуємо також команді Олександра Дем'янчука за продемонстрований футзал в розіграші Кубка і за те, що команда так далеко дісталась. Ну і бажаємо обом колективам успіху, звичайно ж, в чемпіонаті Коломийського району. Дякуємо вам за те, що дивились цю трансляцію. Олег Волосянко для вас коментував цей поєдинок. На все добре, друзі, до побачення.